Об одинадцятій годині ранку перед пунктом вакцинації в університеті черга з декількох людей. Тут студентів і викладачів реєструють і дають згоду на щеплення. Студентка першого курсу Ангеліна Андрухович каже, вирішила вакцинуватись за порадою батьків.
Спочатку я не дуже хотіла вакцинуватись, бо були побоювання, але потім батьки вирішили, що все-таки потрібно, і ми вирішили всією сім'єю це зробити. Надолужив мені це тато, він сказав, що краще взяти Pfizer, і я його послухала.
Після реєстрації студенти та викладачі по одному заходили щепитися.
Ага. Правша.
Тоді е, ліву руку колом знімайте кофту. Pfizer.
Так.
За словами лікарки мобільної бригади Інни Шерепери, із трьох вакцин, які мають, найчастіше обирали Pfizer, рідше – AstraZeneca та CoronaVac.
Я розповідаю, які класи вакцин у нас доступні, які у них недоліки і переваги, і людина сама обирає.
Що нам е, запропонували у, у самому університеті, що є така можливість сьогодні. Вирішив, що зараз більш необхідно, тому що зараз циркулюють більш нові штами коронавірусу, і які є більш небезпечнішими.
Викладачка філологічного факультету Ярослава Мельничук хворіла на ковід дев'ятнадцять у березні цього року. Каже, мала важкий перебіг і перебувала у лікарні.
Щоб убезпечити себе і, власне, саме тому я вирішила вакцинуватися, що я знаю, що це дуже небезпечна і погана хвороба, і дорого коштує, щоб її вилікувати.
З понад дев'яти тисяч студентів університету від ковід дев'ятнадцять вакциновані приблизно чотириста, каже проректорка Чернівецького національного університету Тамара Марусик. За її словами, аби заохотити студентів щепитися, організовували для них роз'яснювальні зустрічі з лікарями.
Формували, формували попередні списки, але було надзвичайно мало бажаючих студентів. Були деякі факультети, що жодного студента в списку не було включено. І тому ми вирішили провести цю роз'яснювальну роботу безпосередньо, особливо, ще раз наголошую, зі студентами першокурсників.
Марусик каже, відсоток вакцинованих викладачів та працівників вишу менше половини. Відтак, якщо область вийде з зеленої зони карантину, навчання буде дистанційним. Ірина Капуш, Сергій Третяк. Новини на Суспільному. Чернівці.